Абсолютний непотріб. Російські військкори скаржаться на північнокорейські снаряди для РФ.
Ситуация крайне неприятная.
Вони пишуть про низьку якість снарядів, які поставив північнокорейський режим російській армії. Воєнкори стверджують, що росіяни, отримуючи іранські снаряди, вважають їх непоганими, а північнокорейські проклинають. Північнокорейські снаряди окупанти використовують, коли точність та влучність, та й взагалі вихід снаряда із ствола має найменше значення. Це абсолютний непотріб. Якщо снаряд долетів та розірвався, у розрахунку гармати свято. Всі танцюють і співають хвалебні пісні товаришу Кіму. А якщо ж снаряд не долетів чи впав на голову російській піхоті, тоді всі кажуть спасибі напівголодним корейським підліткам, які зібрали цей снаряд за миску рису.
Ну що ж, ні, ну там з аеродрому Оленя злітали бомбардувальники Ту-95. Не єдина це база, просто ми не дуже часто про неї чуємо. І це не перша атака на цю базу. Тепер вже позаминулому році, в грудні 22-го року там було.
Єдине, перепрошую, я просто поправлю сама себе, де базуються бомбардувальники Ту-160.
А, ну так. Ну, якщо що станеться, то тоді буде їм боляче трошки. Але наразі невідомо про якісь суттєві наслідки цієї атаки.
Хотілося б поговорити про те, що глобально відбувається всередині Російської Федерації. Що стосується російсько-української війни, була інформація, що Росія вийшла на показник у виробництво 2 мільйона снарядів на рік у калібрах 122 та 152 міліметри. Проте є дефіцит боєприпасів, які вони покривають через КНДР і інші країни. Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони генерал-майор Вадим Скібіцький. Ну, 2 мільйони насправді величезна цифра, оскільки от ми чекали від Європейського Союзу постачання нам до весни 1 мільйона снарядів. Ну, здавалося б, теж досить значний показник. І скоріше, ну, раніше там в Європейському Союзі говорили про те, що начебто не встигають такі забезпечити потреби України в визначений термін. І нещодавно з'явилася інформація, що все ж таки будуть намагатися надати нам ці мільйон снарядів. Якщо говорити про виробництво, от власне виробництво Росії 2 мільйона снарядів на рік. Для того, щоб наші глядачі уявляли, з чим це можна порівняти, наскільки це значний показник.
Ну, по-перше, виробництво з нуля нових боєприпасів, або це ще й ремонт чи відновлювання, це теж питання. Тобто, якщо Російська Федерація і мається на увазі, просто треба уточнити, чи це мається на увазі лише виробництво з нуля 2 мільйони, плюс відновлення, чи це і відновлення, і виробництво, це теж питання. Але так чи інакше, це значна цифра. Якщо вони виробляли 1 мільйон, ну я тут, знаєте, щоб зі стелі не брати, як кажуть, якщо були раніше дані про те, що вони виробляють десь мільйон снарядів на рік, лише Російська Федерація, то це їм дозволяло десь вистрілювати 10 тисяч одиниць боєприпасів на добу. Ну, але це, от, знаєте, Отак цифри взяв з голови, я кажу, да, і для того, щоб було більш зрозуміло. Ну, якщо 2 мільйони, то, власне кажучи, вдвічі більше. Але знову ж таки, от це отакі тенденційні цифри, вони суб'єктивні трошки, на основі тих даних, які є у відкритих джерелах, для того, щоб можна собі було уявити от, темп їхньої бойової роботи. Плюс північно-корейські боєприпаси, там, плюс іранські і так далі.
Але я от просто зараз взяла калькулятор, і мільйони на 365 днів – це 2700 снарядів на день виходить.
Плюс Північна Корея, таке інше. Плюс у них там є певні боєприпаси ще в запасах і так далі. Я ж знову ж таки кажу, от ви взяли зараз калькулятор, я не міг це зробити.
Ну, я допомогла всім нам.
Це цифри зі стелі, да, це цифри зі стелі, розумієте? Тобто для того, щоб ви задали питання багато чи мало, тут намагаюся це перерахувати. Таким чином, от ми з вами удвох дійшли до таких більш-менш таких релевантних показників.
Про південну, перепрошую, про Північну Корею згадали, і повідомлення від Південної Кореї, якраз вона попереджає, що КНДР може продати Росії новий тип балістичних ракет. А що ми знаємо взагалі про північно-корейські ракети? От коли виходив Кірбі і казав, що, скоріш за все, росіяни дійсно використовували для ударів по Україні КНДРівські ракети, але перевірити це, ну, КНДР же ж нікуди ніколи свої ракети, окрім як в небо, в море не запускала, і фактично немає якогось зразка КНДРівської ракети, щоб подивитися те, що прилетіло, і сказати, так, це точно ракета з КНДР. Тобто у нас знання про ракети їхні, ну, такі суто з розвідданих, можливо, американських, судячи з того, що вони самі про ці ракети, про їхні характеристики пишуть.
Ну, це в будь-якому разі це радянські корені. В будь-якому разі. Це перше. Друге, з тих джерел, що є, це може бути аналог Іскандера. Тобто ракета КН-23 звучало в відкритих джерелах от, саме цей варіант. І тут не треба з них глузувати, не треба до них зверхньо відноситись, оскільки за певними даними, знову ж таки, вони вимагають перевірки, ця ракета, вона навіть краща за Іскандер, за певними показниками. Тому відноситися до них треба з великою увагою. І той факт, що зараз вони передають росіянам балістичні ракети, це, по-перше, ну, великий, скажімо так, камінь в бік городу наших партнерів, оскільки поки вони там розмірковують, дискутують, вирішують щось, там збираються на дискусії, Північна Корея діє. Ясна річ, що це вади, недоліки або, значить, переваги режимів, які, значить, панують в демократичному суспільстві, північнокорейському, в російському, що там дали команду і все, і вперед. А для того, щоб це вирішити питання в демократичному суспільстві, треба зібратися, там, проголосувати, там, вирішити, де брати кошти, кого при цьому не образити, там, кого там не ущемити і так далі. Тому от швидкість ухвалення рішень от, серед наших партнерів та друзів, вона б бажала би бути трошки кращою в цьому питанні.
Але повертаючись до балістики, до корейської, в будь-якому разі це балістика. Навіть якщо з 10 ракет буде долітати одна, то збити їх в наших реаліях зможе тільки ЗРК «Петріот». А де розташований ЗРК «Петріот», він розташований не скрізь, скажімо так, да? Тобто не будемо казати де саме.
Толерантно, ви так сказали, не скрізь.
Так. Але не скрізь. І останній, значить, наліт широкомасштабний, масований, який відбувся кілька днів тому, дуже багато хто мене питає, а от чому сталося так, що ми збили меншу частину ракет, які летіли по Україні? Ну, подивіться, куди вони летіли. Тобто, якщо ми збиваємо 18 ракет крилатих з 4 загалом, то це добрий показник, це 2/3. А інше це було Х-22, Х-32, балістика, С-400, кинджали. Вони летіли по тих регіонах, де не було відповідних засобів для їхнього перехоплювання. Ми маємо на увазі ЗРК «Петріот» передусім. І тому зараз ворог б'є по тих регіонах, які не є захищеними. Для чого він закупає балістичні ракети? Для чого Північна Корея їх передає? Для того, щоб далі бити по тих регіонах, де немає захисту, де немає можливості їх перехопити, і де вони будуть створювати величезні проблеми. Ну і Київ тут, ясна річ, під загрозу, оскільки якщо там полетить на Київ 100 балістичних ракет, не дай Боже, так, то
Чисто технічно буде складно встигнути перезарядити установки патріотів. І
ну, треба розуміти насправді, як воно працює. Тобто зараз не будемо казати, скільки там патріотів під Києвом, так? Не будемо казати нічого, щоб могло, скажімо так, навести наших ворогів на це розуміння. Але два перехоплювачі на кожну ракету.